На Вінниччині в Крижопільській громаді майстрині ініціювали нову акцію «Тепло і затишок» у військову автівку. Господині в'яжуть круглі килими і передають їх військовим. Уже сплели 20 барвистих коциків. Господині започаткували свою акцію нещодавно і запрошують усіх бажаючих доєднатися до їх ініціативи. З нами на зв'язку Оксана Герасимчук, голова благодійного фонду «Українці для України» з Крижополя. Пані Оксано, доброго дня. Розкажіть про вашу ініціативу, чому вирішили плести саме килимки?
Чому вирішили саме килимки? Тому що дуже багато чули, що вже є, плетуть носки. Але ті, з ким ми контактуємо, військові не потребують носків в'язаних, тому що потрібно трошки більше взуття брати. І зараз сучасні технології дозволяють використовувати носки набагато тонші і набагато тепліші, і набагато зручніші у ходьбі. А це дуже важливо, тому що люди постійно знаходяться на ногах і постійно знаходяться в русі. І ноги – це те, що їм дуже-дуже потрібно, щоб були здорові і не втомлені. Але побачили, ми підгледіли гарну ініціативу у Теплика. Саме вони вже започаткували в себе чуть раніше плетіння таких килимків. Можна навіть сказати, що ця акція започаткована тепер, але то дуже давні традиції, тому що ми пам'ятаємо у 80-х роках минулого століття, 90-х роках майстрині вдома із старого ганчір'я, яке різали на смужки, виплітали такі килимки, які кидали на табуретки, кидали на стільчики, кидали навіть інколи під ноги, і це зігрівало їх, і було зручно, із доступних матеріалів. Ну і руки були чимось зайняті. Особливо зараз дуже важливо, щоб були руки наших майстринь зайняті, тому що вечори довгі зимові, і кожна з них хоче чимось зайнятися, щоб допомагати нашим хлопцям на передовій.
Ще розкажіть, чи отримували вже відгуки від військових, якої допомоги потребуєте у плетенні ось таких килимків?
Уже маємо зворотній зв'язок від наших захисників. Кажуть, що дуже зручно сідати у військову техніку, тому що вони ці килимки використовують покривають ними сидіння у військовій техніці. Зручно сісти і тепло не лише тілу, але від цього тепло і на душі, тому що це нагадує їм домашній затишок, домашнє тепло і мамині або бабусині руки, які доклали зусиль сюди і в кожну петелечку вкладали любов і турботу. Чого потребуємо? Ну, наразі, мабуть, просто трошки більше рук і трошки більше часу. От і все. Матеріалів достатньо, тому що всі розбирають шафи. Це дуже гарна нагода перебрати весь одяг у себе. Ну, от і все. А так, в принципі, все є.
Пані Оксано, маємо ще одне питання. Бачимо, що просто позаду вас йде робота, вантажиться автомобіль. Розкажіть, що це за допомога, куди завантажуєте і, власне, що завантажуєте?
Так, добре. Зараз ми саме завантажуємо автівку, яка поїде до наших хлопців у Вінницькій шпиталі. Наші хлопці дуже полюбляють солодощі, це ні від кого не сховаєш. І ми дуже гарно співпрацюємо із благодійним фондом «Миротворець України», голова фонду Олена Верлан-Кульшенко. І спілкуючись з нею, почули таке, що хлопцям потрібно для організації солодких столів саме солодощі, цукор, кава, одноразовий посуд, ну і отаке все. І ми написали пост у Фейсбуці, а крижопільчани дуже гарно відгукуються на наші пости. І сьогодні нам знесли дуже багато солодощів, багато печива, привезли навіть з сусідніх громад, зокрема із Городківської громади, тому що там на лікуванні знаходяться їхні хлопці з їхнього села, село Горячківка, привезли дуже свіжу випічку. Як господині встали вночі, замісили тістечко і зранку почали виробляти пиріжки, рогалики, різне печиво, кава, цукерки, що там ще є, ну, різні-різні смаколики, і ціла автівка сьогодні поїде до них. Разом з тим ще потребують десь в інших місцях ті військові, до яких доїжджає Миротворець України, потребують буржуйок. І сьогодні ми завантажили дві буржуйки, які поїдуть і грітимуть у бліндажі наших хлопців. До речі, буржуйок вчора відправили 6, сьогодні 2 і 4. Оце в нас постійно так іде, тому що в нас налагоджено кілька таких цехів, де виготовляють буржуйки. Дякуємо нашим майстрам, дякуємо тим, хто зносить старі балони, звозить, тим, хто допомагає матеріально. І завдяки цьому хлопці наші, я думаю, хоч чуть-чуть матимуть там тепла.
Дуже дякуємо вам за ініціативу, за те, що даруєте нашим захисникам і турботу, і тепло. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую, на все добре, дякую за підтримку.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Оксана Герасимчук, голова благодійного фонду «Українці для України» з Крижополя. І говорили ми про те, що місцеві майстрині плетуть килимки для наших захисників, аби їм було комфортно та тепло у автівках. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.